Так, дуже хороша посилочка до мене приїхала. Зараз покажу, що там всередині, що не ціла, що нічого не вдарено, що мене прислали те, що я замовляв. Це мають бути хороші екрани, які мені треба для мого проєкту, графічні. Тут все ціле. Це розпаковка під відео, щоб показати, що воно все ціле. Все ціле. Беру отак. Ось такі модулі величезні. Перший, другий. І зараз покажу, що в них такого особливого. Ось такі вони величезні. Так. 95 висота модуля екрана. Ну і 125 його довжина. Ось такі великі модулі. Ну і зараз ми побачимо. Анод, катод. Катод крайній. А це у нас анод. Супер. Жовтий колір підсвічування, так як я хотів. Все, що мені треба. Цей модуль робочий.
Такий же самий величезний модуль. Катод і анод. Підсвічування жовтим кольором, що дуже хорошо і видно його в таку пору темнувату. Саме цей відтінок я вибирав. Значить, тепер розповідаю. Ще раз показую їхні розміри. Це просто дуже хороші модулі, які я довго чекав. Розмір, роздільна здатність 320 точок на 240. Велика роздільна здатність. Вони краще, ніж ті, що в мене були. Зараз я покажу, які в мене до цього були під проєкт. Минутка. Значить, я раніше для свого проєкту мав використовувати ось такий от модуль TFT 800 на 480 точок. У нього розміри самого модуля 100 мм. Інформація для відображення це 90 на 160. 160 вікно для відображення, повно 165. Але є така проблема, що тут перед протокол VGA, я стільки проморочився, мікроконтролер там має збої. Тому я вирішив відмовитися від цього напрямку розвитку проєкту, перейти на графічно-цифровий, на графічний ось такий. По величині я сильно особливо і не втрачаю, тому що ось дисплей для відображення також залишається великим. Ось цей модуль має жовту підсвітку, а TFT, який в мене в правій руці, немає. Тому це також важлива річ. По ширині приблизно однакові по відображенню інформації, і він займає менше габаритів, і я вже сподіваюся, що такої проблеми, як мерцання, що в мене було з неузгодженістю VGA протоколу по передачі інформації, тут вже не буде. От і вся перевага. Поки що стоп. Тому ось ці модулі, це буде той проєкт, який давно я займаюся, вже на нього перейду, на відображення інформації. Але я подолав проблему таку, як мерцання, яке в мене було на протоколі VGA, бо я цього не міг зробити, а це потім буде відображення картинки. Інший напрям розвитку проєкту, але я вирішив проблему з якістю відображення картинки. Все. Довго морочився, шукав, щоб знайти ці модулі, але я їх знайшов. Все, удачі.
Всім нагадую, хто хоче осцилограф хороший, Rigol MSO 5354, в мене є повністю розкодовані всі налаштування. Можна купити в мене значно дешевше, чим десь і будь-у кого хто продає. Тому що продають їх дуже дорого. І зараз вони почали таку робити річ, що вони продають тільки смугу 350, а пам'ять закодована залишається, залишаються закодовані генератори і всі протоколи закодовані. Тобто начебто ціна спала, чим було там півроку назад. Але вони просто програмний код упрощений дають за ці гроші. А в мене повністю все розкодовано і все рівно суттєво в рази дешевше, чим продають в інших. Тому звертайтесь, контактна пошта вгорі під відео.